З квітня 2022 року він прийняв присягу, пішов боронити нашу батьківщину. Воював на самих таких гарячих точках Донеччини, Луганщини.
Зі своїм сином Євгеном Гончаренком, який загинув під час бойових дій 9 квітня біля селища Красноторка Краматорського району Донецької області, прощається на далекосхідному кладовищі Алла Гончаренко.
Він був учасником антитерористичної операції в 15-16 році, отримав нагороду від президента, я ж говорю, за участь в АТО.
Каже, син закінчив машинобудівний технікум. Після демобілізації працював на підприємствах міста.
У 22-му в листопаді він отримав поранення. Після реабілітації він знову повертався в свою частину. Він був в піхоті, в механізованій бригаді.
Поховали Євгена Гончаренка на Алеї Слави. Бійцеві було 39 років. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.